Цимбаленко Олександр Едуардович, аспірант Європейського університету, економіка. Науковий керівник Бреус Світлана Василівна. Тема дисертації: «Функціонування та розвиток інформаційних технологій в Україні». Обґрунтування вибору теми дисертаційної роботи. Функціонування та розвиток вітчизняного ринку інформаційних технологій в сучасних умовах є важливим чинником, що справляє значний вплив на економічний розвиток України та можливість його відтворення у післявоєнний період. Проблематика розвитку українського ринку інформаційних технологій в умовах глобалізації передбачає підвищену <clears throat> увагу до можливостей його ефективного функціонування та розвитку на усіх рівнях управління, а також до характеристик окремих регіональних та національних ринків у загальній структурі ринку інформаційних технологій і відповідного висвітлення економічних механізмів оптимізації його ринку. Об'єктом дослідження є процес функціонування та розвитку ринку інформаційних технологій в Україні. Предметом дослідження є теоретичні, методичні та прикладні аспекти, пов'язані з формуванням та розвитком ринку інформаційних технологій в Україні. Метод дослідження полягає у вдосконаленні теоретичних та прикладних основ активізації ринку інформаційних технологій в Україні. Завдання дослідження такі: охарактеризувати понятійний апарат та інституційно-правове забезпечення регулювання ринку ай ті-продуктів, виокремити етапи становлення сфери інформаційних технологій в Україні, дослідити сучасні тенденції розвитку сфери інформаційних технологій в Україні, визначити стратегічні пріоритети державної політики в ай ті-сфері України, проаналізувати динаміку та проблематику розвитку світового ринку інформаційних технологій та визначити стан, основні показники та динаміку розвитку ринку ай ті України. Метод дослідження. Під час проведення дослідження для досягання мети та вирішення поставлених у роботі завдань буде використано сукупність методів, які забезпечили концептуальну цілісність дослідження, зокрема історико-логічний, системний, методи діалектичної логіки, індукції, дедукції, порівняльного та статистичного аналізу, економіко-математичного моделювання, кластерний аналіз. Очікувані результати. Виявити та проаналізувати рівень розвитку інформаційних технологій в Україні з урахуванням впливу чинників зовнішнього та внутрішнього середовища, виявити можливі перспективи розвитку ай ті-сфери та запропонувати перспективні заходи розвитку для прискорення і розширення можливостей ринку інформаційних технологій в Україні. Стратегія розвитку ринку інформаційних технологій в Україні.